В ефірі програма «Цілком спортивна», і в цьому випуску ми поговоримо про легку атлетику. 28 квітня в рамках 24-ї чоловічої та 16-ї жіночої спартакіади Одеського припортового заводу працівники містоутворюючого підприємства виявляли, хто з команд учасниць гідний звання найшвидшого гепарда. Ще однією новиною стало те, що на відміну від попередніх років, в цьому році легкоатлетичні перегони змінили своє місце дислокації. Якщо раніше забіг заводських спортсменів проводився на вулиці Іванова від профілакторію «Портовик», то цього разу легкоатлети стартували на проспекті Григорівського десанту від Якоря до Плази. А зараз перейдемо безпосередньо до ходу змагань. Першими за традицією стартували жінки в естафеті 3 по 150 метрів. Зі значним відривом від суперниць першою з результатом 1 хвилина 13 секунд та 5 сотих фінішувала команда заводу управління. З відставанням від переможців у 4 секунди другою фінішувала команда медичного центру. Бронзу в змаганнях з легкої атлетики виборола команда відділу технічного контролю. Поделитесь секретом победы.
Хороший коллектив собрался, хороший, ну, правильно сделали расстановку. Девочки, каждый сам за себя поборолся. И, в общем, получился неплохой результат.
Кто большую конкуренцию составил, почему удалось вот настолько вырваться от второго места вперед?
Ой, честно сказать, я не видела, какой там интервал. Я просто видела, как на первом интервале, ну, первый забег, то, что бежали, мы были первые, второй увеличили, третий еще увеличили расстояние. А так, конкурентов, я так скажу, ну, я не знаю, все в этом году женские команды усилились, то есть взяли новых девочек, молодых, за счет этого неизвестно было, кто там лучше пробежит, кто хуже. Просто так получилось. Мы, конечно, рассчитывали на то, что мы будем первые, но так и получилось.
Слід зазначити, що 16-та жіноча спартакіада Одеського припортового заводу завершилась. У підсумку бронзові нагороди змагань завоювали одразу дві команди – медичного центру та цеху обслуговування та озеленення території. Срібло у команди заводу управління, а переможцем спартакіади ОПЗ стала команда відділу технічного контролю. І до легкоатлетичних змагань чоловіків. В естафеті 4 по 200 метрів в першій лізі золото з результатом 1 хвилина 51 секунда та 51 сота виборола команда внутрізаводського загону охорони. Фінішувавши на 3 секунди пізніше від лідера, срібло завоювали бігуни з цеху виробництва карбаміду, а бронза змагань дісталась електроцеху. Что послужило толчком к победе?
Ну, по сравнению с прошлым годом у нас новая команда, абсолютно молодые ребята новые. И начали тренироваться намного раньше. То есть больше интенсивных тренировок, ну и как бы мотивация начальства. То есть все равно дают отдых, там какие-то финансовая поддержка, то есть, ну, помогают развиваться спорту в нашей охране. Как бы, то есть.
Как удалось так вот хорошо уйти в отрыв от соперников? Что вот послужило толчком вообще?
Ну, расставили на правильно ребят по позициям, как бы, то есть научили правильно передавать палку, поэтому все у нас быстро пошло. Каждый наработал свою дистанцию, и поэтому отрыв вышел у последнего человека очень хороший.
Останньою за традицією проводилась легкоатлетична естафета чоловічої вищої ліги. Зрозуміло, що увага вболівальників була прикута до забігу найсильніших. З результатом у 1 хвилину 43 секунди та 1 соту першою прийшла на фініш команда цеху перевантаження аміаку. Другими з відставання майже у 5 секунд фінішували хлопці з цеху виробництва карбаміду. А бронзу в легкій атлетиці цього року завоювали спортсмени цеху виробництва аміаку.
Как удалось достигнуть такого результата?
Слаженность в команде, в принципе, вот все самое главное. Вот, определились, кто где будет бежать. Был у нас полуфинал, скажем так, отбор внутри цеха, попали самые сильные. Вот, и дало результативный в конце вот такой правильный результат, первое место.
Сколько пришлось тренироваться, ну, чтобы вот достигнуть таких вот результатов? Как проводился отбор в команду?
Но, если честно, было только один раз, и все решилось сразу же. Вот. Кто сильнее, кто первый, первый, второй, третий, четвертый попали в команду. Вот и все. Больше как бы не было. А то, что раньше когда-то все занимались, а плюс футбол кто-то играет, всегда на протяжении года занимаются люди собой в физической форме, держат себя.
То есть у вас команда, в принципе, состоит из ну, спортсменов-аматоров, людей, которые любят и увлекаются спортом.
Да, все правильно. Те, кто любят и не хотят дома сидеть, любят чем-то позаниматься, отдать куда-то свою негативную эмоцию, вот, оставить здесь, прийти с хорошим настроением домой.
На відміну від жіночої, 24-та чоловіча спартакіада Одеського припортового заводу триває. Продовжується першість ОПЗ з футболу. Також попереду у сильної статі змагання з гирьового спорту та перегони на драгонботах. І це була остання інформація в цьому випуску. Приємних вам свят та вихідних. Залишайтесь з нами на телеканалі МІГ.